Вітаю вас у лабораторії сну Е М М. Ви, напевно, помічали, що якість вашого сну безпосередньо впливає на якість вашого життя. Саме тому я, досвідчений експерт у галузі сну, рекомендую вам особливу увагу приділяти якості матраца. Разом із моєю незмінною асистенткою Лідочкою ми продовжуємо досліджувати матраци виробництва Е М М. Сьогодні ми поговоримо про ортопедичний матрац «Гамма» з колекції Sleep and Fly Organic.
Чому саме цей матрац?
Ортопедичний матрац «Гамма» заслуговує на особливу увагу, адже в його складі представлена унікальна ортопедична піна Carbon Foam з три де прорізами.
А що таке піна з три де прорізами?
Піна Carbon Foam з три де прорізами – це інноваційний високоеластичний матеріал. Він ідеально адаптується під контури тіла сплячої людини, що гарантує чудовий сон у будь-якому положенні. А три де прорізи забезпечують прекрасну анатомічну підтримку всього тіла сплячої людини з голови до п'ят.
Унікально!
Та це ще не все. Серце матраца – розумна пружина ай к'ю Spring. В одній пружині сконцентровано відразу декілька рівнів жорсткості, а це значить універсальний комфорт практично для будь-якої людини гарантовано. Завдяки спеціально розробленій формі, широка основа та вузька талія, пружини ефективно підлаштовуються під зміни навантаження.
Варто перевірити.
Легко. Пропоную провести експеримент. Беремо склянку води, ставимо на наш матрац, стоїть добре. Тепер пропоную тобі, Лідочко, лягти на матрац та перекочуватися з боку на бік, так як ти це робиш під час сну. Як бачимо, склянка залишається стояти на матраці, вода не розплескується. Це доводить, що пружина ай к'ю Spring точково розподіляє вагу тіла по поверхні матраца. Ви не відчуваєте перекатів вашого партнера під час сну. Жорсткість матраца Гамма чотири. Рекомендоване навантаження на одне спальне місце сто п'ятдесят кілограмів. Висота матраца двадцять чотири сантиметри. Рекомендований термін експлуатації всіх матраців Е М М десять років.
Додаткові ніжні відчуття під час сну вам подарує чохол матраца.
Зверніть увагу, що чохол матраца виготовлений із матеріалу біокотон. Він добре поглинає вологу та дозволяє шкірі дихати, створюючи тим самим оптимальний мікроклімат під час сну.
Чи є якісь секрети, як можна подовжити термін експлуатації матраца?
Є один надійний та перевірений спосіб використання наматрацника «Люкс» від Е М М. Він м'який на дотик, легко одягається завдяки бортику, розташованому по всьому периметру виробу, та захищає матрац від забруднень. До того ж наматрацник легко прати в пральній машині. Отже, пам'ятайте, що якість вашого сну визначає якість вашого життя. Спіть комфортно з ортопедичним матрацом «Гамма».